Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Ліверпуль зацікавився Забарним. Легенда Шахтаря вимагає негайно звільнити Пушича. Український футболіст-зрадник вирішив працювати з росіянами. ЛНЗ та Металіст 1925 хочуть орендувати Назарія Русина. Колишній головний скаут Манчестер Юнайтед Мік Браун розповів про зацікавленість Ліверпуля гравцями Борнмута, серед них і Ілля Забарний. Лівий захисник Мілош Керкес викликає велику зацікавленість. Ліверпуль уважно спостерігав за ним, тому що вони розглядають потенційну заміну для Ендрю Робертсона на якомусь етапі. У Борнмута є такі гравці, як Антуан Семеньо та центральний захисник Ілля Забарний, за якими спостерігають, наводить слова Міка Сміта Футбол Інсайдер. Нагадуємо, Забарний в цьому сезоні зіграв 17 матчів за Борнмут, однак результативними діями поки не відзначився. Проте Ілля чудово справляється з основними завданнями в обороні. Завдяки його грі команда займає п'яте місце в АПЛ, маючи в своєму активі 28 очок. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Колишній гравець Шахтаря Олександр Собко підбив підсумки роботи Маріно Пушича у донецькій команді. Коли я уважно слухаю коментарі тренерів до матчу і після, завжди розумію, що тренер не повинен усе озвучувати. Розумію, що в педагогічних цілях тренер повинен підтримувати гравців, що в нього є клубна етика. Але якщо тренер у всіх заявах на чорне говорить біле, якщо каже, а мені моя гра подобається, при цьому всі вболівальники твердять, що все погано, а він відповідає, а мені подобається, тоді в мене виникає питання, чи то він всіх вважає за дурнів, вважає, що ніхто не розуміє футбол у цій країні, чи то реально не розуміє проблеми, які є. Тренер, який постійно виляє між запитаннями, не відповідає об'єктивно і не може визнати того, що бачать усі, думаю, має сумнівну кваліфікацію. Відставка Пушича підстав для цього більш ніж достатньо. Третє, четверте місце в чемпіонаті України і одна перемога у свідомо слабкої команди Young Boys у Лізі чемпіонів абсолютно не покращує враження від інших матчів. Можна багато говорити про невиграний матч із ПСВ, але 35 ударів по твоїх воротах і твердити після того, що гра була супер, це якраз говорити на чорне-біле. Крім того, матч із Баварією показав, що варто було трохи супернику напружитися і в Шахтаря все тріщить по швах. Захистити свою репутацію і кваліфікацію тим, що 4 очка набрано в Лізі чемпіонів, неможливо і неправильно. Дуже багато питань і щодо стартового складу, і щодо замін, і щодо керівництва грою. Якщо все це можна назвати технічним і смачним футболом, тоді я не знаю, що таке несмачний, прісний і сонний футбол, сказав Собко у коментарі Футбум. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання.
А ми підготували нове, трішки важче. Яке українське місто представляє футбольний клуб «Верес»? Полтава, Київ, Рівне чи Житомир? Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю всім успіху! Як повідомляє Sport.ua, два клуби УПЛ ЛНЗ і Металіст 1925 зацікавлені у послугах нападника Сандерленда Назарія Русина. Ініціатива запросити 26-річного форварда належить головним тренерам команд Роману Григорчуку та Патріку Ван Леувену, які мали досвід співпраці з Русином у Чорноморці та Зорі. Русин не має постійної ігрової практики в Англії. Клуб «Чорні коти» готовий розглянути варіанти з орендою або повним трансфером гравця. У поточному сезоні футболіст провів 6 матчів у чемпіоншипі, але не відзначився результативністю. Його контракт із Сандерлендом чинний до літа 27-го року, а трансфермаркет оцінює вартість Русина у 2 мільйона євро. Головний тренер Карпат Владислав Лупашко поділився думками щодо захисника команди Жана Педрозо, озвучивши доволі несподівану інформацію щодо бразильця. Жан Педрозо, як на мене, він є гравцем з унікальним профайлом для світового футболу. Він сильний у фізичному плані, має хороші швидкісні якості, спокійний на м'ячі й, попри те, що його робоча нога права, виконує якісну роботу обома ногами. Такого гравця шукають для себе багато клубів по всьому світу. Мені дуже важко оцінити його в грошовому еквіваленті. Можу запевнити, що Жан має великі перспективи, і я б хотів, щоб у нашій команді було якомога більше таких виконавців. До слова, Жан має українське коріння, його пращури були українцями, цитує Лупашко офіційний сайт Карпат. Нагадуємо, що Жан Педрозо приєднався до львів'ян минулого літа, встиг провести за команду 14 матчів та відзначитися одним голом. На минулому тижні стало відомо, що через борги перед своїми футболістами одеський Чорноморець отримав трансферний бан. У ролі постраждалих, які наважилися звернутися із позовом на Чорноморець у відповідній правовій інстанції, легіонери Лука Гучек, Самсон Ієде, Зігі Бадібанга та українець Орест Кузик. Головний тренер Чорноморця Олександр Бабич прокоментував для sport.ua ситуацію, яка виникла у клубі. Цей бан був за борги у період виступу команди у попередньому сезоні. Я дуже добре розумію, що це погано, і всі у клубі зараз над цим питанням працюють. У зимовий період ми хочемо підсилитися якісними гравцями, а от наскільки це у нас вийде, подивимося. Але поки що для нашого клубу трансферний бан є серйозною проблемою. Тим паче у тому випадку, коли ми хочемо вирішити завдання піднятися в турнірній таблиці вище, щоб посісти місце не нижче того, яке було в Чорноморця за підсумками минулого сезону.
Український футболіст Сергій Вакуленко планує змінити клуб у чемпіонаті Вірменії. Як повідомляє Sport.ua, хавбек прагне перейти до Урарту, що виступає в елітному дивізіоні вірменського футболу. У складі клубу, як і серед керівництва та тренерів, переважають росіяни. Протягом останніх 2,5 сезонів 31-річний захисник виступав під керівництвом відомого українським вболівальникам тренера Егіше Мелікяна у складі єреванського «Пюніка». В Україні випускник футбольної школи донецького «Шахтаря» захищав кольори Іллічівця, Олімпіка, Київського «Арсеналу» та Львівських «Карпат». До Вірменії він приїхав понад 4 роки тому, приєднавшися до Арарат Вірменії, а згодом перейшов у Пюнік. Італійський журналіст П'єро Торрі критично висловився про українського нападника Роми Артема Довбика. Якщо гравець проводить свій перший хороший сезон у 26 років, то це наводить на декілька запитань. Одна річ, як на мене, переконала, навіть коли я дивився його гру за збірну України, це відсутність спортивної агресії. Я б не витратив на нього 36 мільйонів євро, а віддав би перевагу Ретегі, за якого Аталанта заплатила майже наполовину менше, наводить слова Торрі Форца Рома. Нагадуємо, Довбик приєднався до Роми цього літа. З того часу Артем взяв участь у 22 матчах вовків і відзначившись 9 голами та 2 результативними передачами. Заступник директора Львівських Карпат з питань зовнішніх комунікацій Олег Авдиш прокоментував чутки про ймовірний трансфер українського опорника Олександрії та збірної України Івана Калюжного. Карпати ніколи не цікавилися Калюжних і жодних переговорів не вели. У цьому сезоні Іван Калюжний провів 16 матчів за клуб, відзначившись одним голом та одним асистом. Крім того, він дебютував у складі збірної України в матчах Ліги націй. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.